Буквочки А. Ось так. Ліза не захотіла.
Не умею.
Еще не пришла.
Беріть любі олівці, які вам хочеться. Хто говорить не вмію? Ти, Ваня, не вмієш?
Угу.
Міланочка, а хіба ж ти одразу почала розмовляти?
Угу.
М-м. І ходити ти не одразу почала, правда?
Я умею ходить.
Уже да, а раніше ні. Ти ж вчилася, правда?
Только умею писать.
Ну от і замечательно, і будемо писати і малювати.
Вот так.
Знаєте, що я вас попрошу? Подивіться на буквочку А. Якого вона у нас кольору?
Красного.
Червоного. Тому я вас всіх попрошу взяти в руки червоні олівці.
Я взял.
Молодець, розумничка. І тепер давайте спробуємо дуже акуратно навести велику буквочку А. О, Щучка, можна я тобі допоможу трошки?
Я не могу вообще-то рисовать.
Тримай.
Ну, в принципе, умею рисовать динозавров только.
А я тебя понимаю. Подивись, ось так у нас береться олівчик.
А я умею рисовать динозавров, могу остановить.
Я рисовать буквы.
И сияных.
Можеш. Да, можеш.
Они их так вообще-то не такой скоростью не смогут меня догнать.
Да, вони не мають тебе доганяти, тримай.
Вообще-то у меня быстрее скорость, чем у динозавра. И я могу затянуть даже динозавра.
Да, і навіть зупинити його можеш.
Да. Да.
Яка ти сильна, яка ти доросла, як в тебе гарно це виходить, я навіть побачила.
Я могу. Я вообще-то могу и динозавра.